Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, і з ним ішли його учні і сила народу. Коли вони наблизились до міської брами, аж ось виносили мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою, і було з нею чимало людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». І, приступивши, доторкнувся до мар, а ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий підвівся і почав говорити. Він віддав його матері, страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога, кажучи: «Великий пророк став між нами, і Бог навідався до народу свого».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому уривку згадується місто Наїн, яке згадується в Святому Письмі лише один раз, і це є близько п'яти кілометрів біля Назарету. І чуємо історію про те, як Ісус йшов і зустрів похоронну процесію. І зразу усилено описано сутність тої процесії. Виносили мертвого сина, єдиного в матері, яка вже була вдовою. Тобто жінка вже поховала свого чоловіка, і була похоронна процесія, в якій вона ховала свого єдиного сина. І ці наголоси в першу чергу нам звертають увагу на юдейську традицію і на те, що жінка вже не мала ніяких прав. Бо навіть якщо жінка втратила чоловіка, але мала сина, то відповідно син потім матір'ю опікувався. А жінка, яка не мала нікого з чоловіків, який міг би нею опікуватись, була відкинена тогочасним суспільством і не мала ніяких прав. І знову ж таки сказано, побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї. В оригіналі це слово, яке ми маємо «зглянувся», то в юдейській мові воно означає найвищий рівень співчуття.
Тобто вони мають різні терміни на рахунок співчуття, і в даному випадку використано те, яке має найвищий той рівень співчуття. І знову ж таки Ісуса ніхто не просив, що Він зціляв цього, воскрешав цього хлопця. І він знову ж таки, побачивши, сам підійшов для того, щоб його воскресити. Сказав: не плач, і, приступивши, доторкнувся до мар. Знову ж таки, в Святому Письмі неоднократно чуємо, як Ісус має не таку виняткову, нестандартну любов до тих, хто є відкинутий суспільством, до тих, кого недооцінюють, кого знущаються, або хто, відповідно, є утиснений в якихось правах. В даному випадку жінка вже була в тих правах обмежена, і він без ніякої додаткової спроби прохання, мольби просто підходить, щоб їй допомогти. Він сам виявляє ініціативу, сам виявляє це милосердя. І знову ж таки, коли сказано, що він доторкнувся до мар, це була така похоронна процесія, де несли тіло, і мари це були такі, як носилки. Торкатися не можна було нікому, бо, відповідно, та людина, яка торкалася, вона була би вже нечиста на цілий тиждень. Так само зупиняти процесію це було певним таким зухвальством стосовно юдейської традиції. Ніхто не мав права зупиняти похоронну процесію. Тільки найближчі рідні могли це зробити. А хтось з перехожих, хтось з чужих людей не мав такого права. Це було недопустимо в їхній традиції. І знову ж таки Ісус робить те, що Він зупиняє. Тим самим Він наголошує, що Він є вище любої традиції. І кожна людина це повинна усвідомити. Які б традиції не були, в якій би родині чи в якому народі, Бог є вище тих традицій. Тому що Бог є творець всього. Відповідно, ті традиції, які люди собі придумали, це їхні придумування, чи їхні якісь способи щось дублювати, повторювати. Ісус, знову ж таки, не переймається тим, що хтось з народу йому дорікне, що він не мав права доторкатися до тих мар, чи що він не мав права зупиняти похоронну процесію, бо він є вище цього всього. І це важливо також зрозуміти в нашому сьогоденні, бо не раз так само на похоронах люди першим ділом мають традицію поклонятися всім підряд божкам, а не молитися до Бога. І коли людям говориться «не робіть того», християни не повинні так робити, то відповідь чується «це традиція, наші прадіди так робили. І я буду так робити, і таким твердим голосом. Що ви таке говорите? Це наша традиція». В чому сутність традиції? Якщо є християнський похорон, це є молитви до Бога, відповідно, і християнською традицією є за померлого помолитись і поховати.
А коли йдуть різного роду забобони, які йдуть ідольськими поклоніннями, різним божкам чи домовикам, чи кому б то не було, це є пряма зрада. Тобто людина поклоняється іншим божкам. І традиція виходить в родині в тому, щоб зраджувати Бога систематично. Якщо прадід когось зраджував, якщо він мав інших богів, то чи ми повинні мати інших богів? Якщо прадід зраджував свою жінку, то чи правнук мусить зраджувати свою жінку, бо прадід так робив? І оця несвідомість, нерозуміння, небажання зрозуміти, хто є вище любої традиції, що Бог є вище тої традиції. І ми молимося до Бога, а не до дзеркал, домовиків, порогів. Відповідно, поки ми цього не усвідомимо, то ми не будемо мати зустрічі з Христом і, подібно, Він не буде діяти в нашому житті і не буде мати того чуда. І будемо нарікати, що життя та тяжке, Бог нам не допомагає, але людина буде просто сама від нього відвертатися. І скільки раз це не говориться, люди все рівно вірні в лапках своїх традиціях. Вірні тому, чого вони не знають, не розуміють, але ліпше так зробити, бо так робила бабця і дідо. Якщо так не зробити, то не знати, що з того буде. Навіть зараз говорячи, я дивлюся по ваших лицях і видно, дехто голову просто обертає з таким, що він таке говорить. Тобто дехто слухає уважно, а дехто слухає з таким знеохотою. Ще з більшою знеохотою слухають це на похоронах. Тобто люди висловлюють бунт, ви собі деколи не можете уявити, який. Потім в результаті теж кажу, якщо у вас важливіше всі ваші язичницькі традиції, то просто буде момент, що я встану і піду, і самі собі ховайте, як хочете. Бо людині важливо, щоб був священник. Але священник не має ховати згідно канонів і приписів, які є в нашій Христовій церкві, а має ховати згідно тих приписів, які є в родині. Бо родина систематично зраджувала Бога, то чому священник не хоче зраджувати Бога і поклонятися іншим божкам? Отже, сьогоднішній уривок вчить нас на те, що ми повинні переглянути свої традиції і усвідомити, хто є вище тих традицій. Відповідно, хто бажає залишити ті традиції, які є не християнські, триматися за них, вкорінювати їх, вибір ваш. Але знову ж таки, читаючи далі, Ісус каже: юначе, кажу тобі, встань. І в людей вже після цього вже не було ніяких питань, бо мертвий підвівся і почав говорити. В даному випадку Ісус сказав одну фразу: «Юначе, кажу тобі, встань». Тогочасне суспільство мало приклад пророків, чудотворців, так само, які робили чуда, так само пророків, яких Бог слухав. Але вони це повторювали декілька разів. Вони повторювали моління до Бога декілька разів. І відповідно, коли Ісус сказав одну коротку фразу і в цю мить